Щороку напередодні новорічно-різдвяних свят воїни-афганці Калуського району вітають батьків загиблих солдатів, засвідчуючи таким чином, що пам'ять про їхніх синів завжди житиме у серцях бойових побратимів. Традиції суворо дотримуються ось уже багато літ. Тож і цьогоріч напередодні Нового року за єдиним святковим столом зібралися ветерани афганської війни і батьки полеглих воїнів.
Голова Калуської районної організації воїнів Афганістану Володимир Сорохтей, звертаючись до батьків загиблих, каже: «Рідні мої», так з повагою називає їх, бо й направду стали такими. Не маєш бо чужого горя, щиро вітаючи сивочолих уже літніх людей, проте із іскоркою незгасимої віри в очах. Новорічно-різдвяні привітання адресували присутнім аматори сцени, працівники районного відділу культури, організувавши концерт з віншуваннями. Зібравшись тут за святковим столом, мають змогу поспілкуватися, поринути у спогади, хоч болючі, які до віку краятимуть материнські серця, проте таки близькі. А ще подякувати за турботу про них ветеранам Афганістану.
Я думала, що цей рік не покличуть нас, бо думаю, такі всякі події в місті, в державі, думаю, куди? <clears throat> Але не забули. Так, не то, що не забули, а знайшли можливість просто забути, я думаю, вони нас і так не забувають.
Ніколи не забувають.
Так. Ми дуже вдячні, здоров'я бажаємо всім.
Не так уже й багато залишилось їх батьків, у яких жорстока доля. Чужа війна забрала їхніх кровинок. Всього дев'ятеро. Голові організації усім хлопцям-афганцям дякують щиро, що не забувають. Теплі слова їм адресував і заступник голови районної організації воїнів-афганців Петро Гаврилів.
Як кожного року, так цього року ми підтримуємо традицію, пам'ятаємо вас і стараємося. Ви знаєте, час вроді такий зараз нелегкий, але думали, думали і вирішили, що поки ви живі, доти ми будемо працювати, щоб вас уважити. Поїхали по людях, по спонсорах, як бачите, дякуючи всім спонсорам, які приклалися до цього свята і надали непосильну допомогу, хто скільки міг, але можна сказати, що пам'ятають всі батьків загиблих, і фірми, і директора фірм. Люди співчувають, розуміють і знають, що треба допомогти. Хоч це, може, невеличке, символічне, але, на мою думку, це приємно.
Володимир Сорохтей, якого батьки називають не інакше як сином, дякуючи меценатам та владі за допомогу, вручає стареньким грошові премії, солодкі подарунки до святкового столу. А ще ділиться із ними враженнями, адже нещодавно повернувся зі столиці, де вирішується доля країни, триває Євромайдан.
На даний момент у Києві теж наші афганці несуть службу, несуть, є до 1000 чоловік зараз афганців в Києві на Майдані. Там все так, як в армії, вечір построєння, на перший, другий розрахуй. І, ну, все так, як є з Франківська, є і з цілої України є хлопці, да, що Несуть повністю охорону. Охороняють весь Майдан від, як сказати, від провокацій. Як з одної сторони від провокацій, так і з другої сторони від провокацій. Несуть живий, живий щит, стоять живим щитом.
Нехай ці свята принесуть у оселі цих щирих людей здоров'я, радість, довгоочікувану кращу долю для країни та спокій у зболені втратою серця.